Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. У 2013-му світ почало лихоманити із самого початку. У лютому над російським Челябінськом вибухнув метеорит. Це перше в історії падіння небесного тіла на густонаселене місто. 1500 постраждалих, 7 тисяч пошкоджених будівель і 400 камер, які все це зняли. Терористичне угрупування «Ісламська держава» вторглося з Іраку до Сирії та проголосило халіфат. А на Бостонському марафоні у США стався масштабний теракт. Терористами виявилися чеченці, але про російський слід тоді ще ніхто не говорив.
Oh my God.
Кремль тим часом посилював тиск на Україну і почав вбивати. 17 липня прикордонний катер ФСБ РФ обстріляв, а потім протаранив український баркас. Четверо рибалок загинуло, п'ятого змусили підписати усі звинувачення, що українці браконьєри, і самі пішли на таран. Хоча ФСБшне відео свідчить про інше. Економічний тиск сягнув максимуму. У липні Кремль ініціював так звану «шоколадну війну» проти концерну «Рошен». Потім перейшов до повного ембарго на українські товари.
Атака на українські солодощі була одним із перших залпів у тому, що вже назвали українсько-російською торгівельною війною. Правда, росіяни кажуть, ніякої війни немає. Тим не менше, у Москві сторони намагалися домовитися про перемир'я.
Зсередини Україну лихоманило ще дужче. Навесні у більшості обласних центрів опозиція почала акцію протесту «Вставай, Україно!». Влада відповіла провокаціями і нападами агресивних молодиків. За прізвищем найпомітнішого з провокаторів їх назвали «тітушками».
Ша, много текста, иди сюда, щуп!
У регіонах тривали гучні і наскрізь фальшиві політичні процеси над неугодними, так званими харківськими націоналістами, васильківськими терористами чи ніжинськими робінгудами. Останні виступали не так проти влади, як проти корумпованої міліції, а та давала все нові приводи. У липні на всю країну прогриміло село Врадіївка на Миколаївщині. Тамтешні стражі порядку зґвалтували і спробували вбити місцеву дівчину. У відповідь селяни пішли на штурм відділку міліції.
Активісти влаштували марш на Київ, так звану Врадіївську ходу, і дійшли до Майдану. Там закликали до нових протестів.
Приєднуйтесь, не при кухнях сидіть, не балакайте про те, що регіони погані, а виходьте, підтримуйте.
Ці Врадіївки від нас по всій Україні. Це вже перейшло у норму життя.
Янукович на словах взяв справу на особистий контроль, а от протестувальників пізно ввечері 18 липня розігнав Беркут, начебто заради благоустрою. Нових протестів на Майдані влада намагалась не допускати, але було очевидно, що вони знову спалахнуть за першого приводу. І ним стала відмова від євроінтеграції.
На перше місце для уряду постало питання відновлення нормальних відносин з Російською Федерацією.
Уже ввечері того ж дня зібрався Євромайдан. Країною прокотилася ціла хвиля мітингів. Залишалася надія на Вільнюський саміт Східного партнерства, де Янукович міг все ще виправити і підписати угоду про асоціацію, але не підписав. А 30 листопада вночі Беркут з показовою жорстокістю розігнав студентський мітинг на Майдані.
Я спитала, чи не соромно бити дітей. Ось він сказав, що дебилов бить не стыдно.
Уже наступного дня протести відновилися. 1 грудня Києвом пройшов велелюдний марш протесту. На вулиці вийшли сотні тисяч людей. На Майдані відбулося віче. З'явилися групи активістів на авто, зародок майбутнього автомайдану. Радикально налаштовані протестувальники пішли на штурм адміністрації президента. Там почалися перші сутички. Пізно ввечері Беркут брутально побив усіх, хто залишався на Банковій. 11 грудня силовики спробували ще раз зачистити Майдан. Безуспішно.
І в 2013 році, попри всі виклики, ми достойно склали іспит на державну зрілість. Ми відновили дружні братерські стосунки з Росією. Хай нам Бог допомагає з новим 2014 роком!
Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.